Коронавірус набирає обертів. За останній тиждень захворюваність на COVID-19 в Івано-Франківській області зросла майже на 37%. Зареєстровано у цей період і 2 летальні випадки. Чого очікувати далі у матеріалі наших кореспондентів.
Впродовж останніх 2 тижнів цього року профільні спеціалісти спостерігають зростання захворюваності на коронавірус. Так, за минулих 7 днів на Прикарпатті підтвердили 115 нових випадків.
Ми маємо за минулий тиждень 91 особу госпіталізованих, із них є 10 дітей. А таким чином, сьогодні в лікарнях перебуває 102 особи з підозрою на COVID-19. В реанімації у нас перебуває троє осіб і під апаратами ШВЛ шестеро. Загалом завантаження в лікувальних закладах області сьогодні по COVID-19 складає 10%. Тобто це є там невисокий відсоток такий, ліжкомісць у нас є достатньо.
На сьогодні на території Прикарпаття продовжують циркулювати новий різновид штаму коронавірусу «Омікрон». Серед симптомів – температура, головний біль та ураження дихальних шляхів.
Він є характерний якраз тим, що він швидкою своєю передачею вірус характеризується, швидким таким ураженням. Ну і зараз, якщо брати до уваги вже заяви, скажімо так, вчених, наприклад, із Швеції, вони говорять про те, що цей субваріант і взагалі COVID-19 характеризується таким постковідним можливістю захворіти на інсульт. Також взагалі COVID нам дає після захворювання, в окремих випадках це є тромбоутворення.
Побільшало випадків захворюваності на коронавірус не лише на Прикарпатті.
Зараз таке зростання на COVID-19 відбувається практично в окремих західних областях. Це і Рівненська область, це і Львівська, Тернопільська, і Івано-Франківська область. А також має зростання на 25% це місто Київ. Я думаю, в зв'язку з тим, що є тут певна така от логістика навіть і налагоджена у світлі подій, які відбуваються в країні, де йде війна, така агресивна фаза зараз. І думаю, що міграція людей теж якраз додає нам поширеності того вірусу.
В обласному центрі контролю та профілактики хвороб прогнозують, що в найближчі дні кількість випадків захворюваності на коронавірус побільшає. Серед причин – відсутність маскового режиму та зменшення кількості охочих вакцинуватись.